Так, на годинниках сьогодні двадцять друге грудня, сьома вечора, місто Нью-Йорк. І це другий випуск «Думи мої думи». Я вирішив, що в мене є сили і натхнення записати одразу другу тему, яка називається «Біль». І поговорити з вами трошечки на рахунок цього питання, поділитись своїми думками, поглядами і, звичайно, потім обсудити з вами це, обговорити і знайти якийсь оцей от білий колір серед різнобарв'я, серед цієї всієї веселки кольорів, думок, ідей. Знайти якусь ту таку просту і легку істину, в якій не буде мільйон тисяч правил, а все буде так дуже легко, просто і, і зрозуміло. В цьому році мені довелося подружитися з цим почуттям болі на дуже довгий період часу і пізнати його настільки глибоко, що в голові вже не було надії на те, що воно мене колись покине. І я прекрасно в один момент, в одну ніч відчув і зрозумів людей, які закінчують життя самогубством. Адже вони несуть в собі таку велику біль, можливо, такий довгий період часу, так як я сказав попередньо, що в голові вже не з'являється надії і думки про те, що є вихід із цієї ситуації. І виходом з цієї ситуації лишається тільки один – це закінчити власноруч шлях свого життя. Тому після таких от моментів в своєму житті я вирішив поцікавитися глибше і детальніше Ну ладно, пускай говорять, <laughs> буде забавно. Ну така серйозна тема, ну дівчата, ну мали би совість. <laughs> Детальніше вивчити питання болі. Взагалі я себе питав, що таке біль? От перше питання, яке в мене з'являлося. І я що зробив? Я звернувся до психології, до науки. Чесно, багато перечитав, але те, що мені запам'яталося, таким прям гарним поясненням, що біль – це індикатор того, що ти робиш щось неправильно. Тобто, коли ти торкаєшся чайника, да, це така захисна реакція, ти відчуваєш біль для того, щоб ти забрав руку від чайника і більше її не торкався, коли, тобто ти здійснив помилку. Це такий от індикатор error. Ти здійснив помилку. І це пояснення мені дуже сподобалось. Можливо, краще його так і не знайшов. Але з часом я зрозумів, що біль – це не тільки є індикатором того, що ти зробив помилку. Тільки прям щойно обдумав те, що я хотів далі сказати, що біль є невід'ємним фактором, да, учасником росту, розвитку, а потім зрозумів, що ріст, розвиток – це є процес навчання, а в процесі навчання неможливо без помилок, тому да. Тому сказати про те, що біль – це є невід'ємною частиною розвитку росту, це правда. Тому, чому? Не тому, що, типу, якщо ти хочеш рости, розвиватися, ти будеш постійно відчувати біль, а тому, що, розвиваючись, ти будеш здійснювати помилки. А здійснюючи помилки, ти будеш відчувати біль. В будь-якому випадку. Якщо ти не відчув біль, ти не здійснив помилку. Вот і все. Питання одразу до вас. Я зараз собі задам і трошки його, кажуть, розмусолю. Чи можливо здійснити помилку і не відчути біль? Я зараз згадую весь свій період життя, чи коли я помилявся, але при цьому не відчував біль. Так, можливо, тоді, коли помилка мені була неважлива, І я їй не придавав значення. Наприклад, та, ти пишеш, пишеш там в зошиті, наприклад, кавернув, ну, типу, не поставив кому. Ну, нічого страшного, розумієш? Що не поставив кому, помилка. Я, типу, цей приклад навів для того, щоб перевести його грамотно на якийсь гарний приклад життя. Да, наприклад, обідивши якусь людину, яка тобі не важлива, ти не відчуєш біль. Але це не віднімає того факту, що це була помилка. Помилка. А можливо, це й не помилка. Можливо, і того біль, і зараз я от розмусолюю це все в голові своїй. Можливо, і тому біль це є от тим от класним індикатором, який і позначає щось так же само важливе в твоєму житті. Бо не поставивши правильно кому важливому твоєму документі, ти відчуєш біль, усвідомивши цю помилку. Можливо, і тому, коли ми ображаємо людей, не відчуваємо після цього болі, це не є помилкою нашого життя, а це, можливо, якраз і є частиною нашого життя і правильною дією, яку ми мали вчинити в своєму житті. А коли ми скривдили людину і відчуваємо біль, це означає, що ми в цьому випадку не праві. Цікава думка. Я її занотую в своїй голові, якось розроблю, але більше я хотів сьогодні поговорити про те, наскільки взагалі реально є важливий елемент болі, процес відчуття болі, дискомфорту, давайте його так назвати, бо це слово біль, воно вже тут в горлі сидить, якогось дискомфорту, незручності в нашому житті, наскільки люди зараз е, максимально огортають себе цим коконом комфорту, ухиляючись від любої можливості відчуття болі. І це ми яскраво спостерігаємо в усіх галузях і сферах життя людини. В кар'єрах, в кар'єрі, в стосунках, в взагалі в самому, в саморозвитку внутрішньому, як людини особистості. Зараз пояснюю, чому. Наприклад, візьмемо останнє. Часто чули у мене, що типу оце от нічого не допомагає вам. Оця от саморозвиток ваш, да, він не працює. Чому він не працює, ваш саморозвиток? Бо, на мою думку, багато з людей користуються цим саморозвитком як коконом комфорту, який захищає їх від реального процесу навчання і від реального процесу дорослішання. Тобто, Допоки ти читаєш ці книжечки, проходиш ці курси, ти якби в такому якби панцирі, знаєте, це як типу, ти в... я ще в університеті, я ще учуся, я ще не йду на роботу, я ще не готовий працювати, я ще не готовий це все робити, бо я ще учуся. І ти якби себе ще відгороджуєш від цього зовнішнього реального світу, в якому взагалі правила життя, да, відрізняються від того, що ти цей, які е, тобі розказують в університеті. І виходить так, я думаю, що люди просто попадають в цей такий самообман за рахунок страху відчути і прийняти взагалі такий фактор, як біль в життя, бо біль – це ну, реально неприємна штука, і, і нелегко з нею справлятися, але я думаю, після того, як я от проведу оцю от свою не лекцію, це якби поділюсь цими думками, і ми разом з вами сформуємо механізм цього роботи, цієї болю і зрозуміємо, як правильно нею користуватись для того, щоб вона приносила нам користь і допомагала нам розвиватися, рости, а не навпаки ховатись ще більше в цей кокон. Трошки ще добавлю таких цікавих думок на рахунок саморозвитку, можливо, їх вирізу для цих рілсів в Інстаграм, <laughs> для того, щоб привертати вашу увагу. Людина, да, зараз, от як я бачу людей багато, так само, як і я, давайте так, не буду осуждати людей, буду говорити про себе. Мені дуже подобався оцей процес саморозвитку, вивчання книжок і так далі, різних цих духовних практик і цього всього процесу, бо навіть цієї психології, да, аналізу свого там дитинства, пропрацювання помилок, відпрацювання, пішло, пішло, поїхало. Це все дуже класно, тому що ти постійно знаходишся в якомусь такому процесі, ти постійно в якомусь такому типу рості, але істина в тому, що це фейковий ріст. Приклад дуже класний, який мені приходив в мою голову, це приклад з Дон Кіхотом. Це з тим, як він вигадував собі цих ворогів, дивився там на ті вітряки, якщо мені пам'ять не, мене не підводить, уявляв, що то якісь дракони, доставав свого меча, йшов з ними боротися, визволяти принцесу. І він щось там махав, махав цілий день, бився, бився, а потім розказував всім, ой, та я це. І зараз подивіться, наскільки навколо Дон Кіхотів, людей, які... А я пройшов новий курс практики там по, з психологом, поборов всі свої дитячі травми, тепер мені все одно, що мене мама била тапком, тепер мені так легко живеться. <laughs> А до цього не було легко житися, да? Фух, тихо, мене розпирає, зараз буду це все гумор переводити, але ми маємо зберегти <laughs> серйозний формат спілкування. А що ми маємо зберегти? Пускай це буде смішно. Так.
І от, ви зрозуміли, так, вирізка для Інстаграму готова, але я ще трошки помусолю цю тему. І тепер просто представте реально, скільки цих людей, які навколо в постійній цій гонці саморозвитку. Вони купляють літературу, ходять по курсам, вони постійно оцей, от щось, щось вони димять і димять. І мені дуже сподобалось теж слова одного монаха, він розповідав про те, що люди дуже часто, от оця от суєта, вона дуже нагадує от копицю сіна мокрого, да? Яка, типу, коптиться, але не горить, да? Куча диму, щось там несеться, щось туди-сюди, <laughs> важко дихати і так далі. Диму просто капець, але вогню то немає. Розумієте? І тут так само з цими людьми. Вони димять, димять, коп, коптять, коп... Я, окей, я був такий самий, я собі даю чи, чесно відповідь. Я коптив, я димив, я щось там вивчав, дивився ті відеоуроки. Їду в машині, слухаю аудіокнижку, паралельно там приходжу, ще щось роблю, куча діл, це енергії куча тратиться, інформація не засвоюється, і при цьому всьому результату ти не отримуєш. А отримуєш тільки одне розчарування, і в моєму випадку, що я ще робив до цього всього, я ще більше і більше а, знаходив причини і звинувачував себе в тому, що я якийсь не такий, що я якийсь поломаний, і бла-бла-бла-бла-бла. Отож, маленьке уточнення, да? Для людей, які, можливо, зараз подумали про те, що все, викидую всі книжки, це все херня, от там хлопчина якийсь бородатий кучерявий сказав в інтернеті, що, типу, це коптитися, надо горіти, і бла-бла-бла. Дуже важливий факт. Трезво, блін, постійно плутаються слова. Трезво, тверезо, тверезо оцінити свій процес саморозвитку. Зрозуміти, що процес саморозвитку навчання – це дуже довгий і клопіткий процес. Е, процес навчання взагалі має певний свій функціонал. Можливо, ми про нього колись поговоримо, але якщо дуже так просто говорити, ти спочатку вивчаєш, і то, що ти вивчив, обов'язково вводиш в практику. Якщо ти не ввів це в практику, ти це не вивчив. Ти взагалі це не знаєш. Забудь про це, що ти типу слухав, читав і так далі. Можеш анулювати ці знання в своїй голові. Але до цього всього ми тепер ще додаємо третій елемент формули, то що правила, які працюють в одної людини, не будуть працювати в іншої людини. І оцей от весь саморозвиток, він класний і крутий в тому випадку, якщо ви попадаєте на ментора, на людину, в якої колір, то, що ми говорили у першому випуску, такий же самий колір, як і у вас. Якщо У нього синій, у вас жовтий, це буде просто витрата часу і розчарування, навіть якщо ви візьмете його правила і впровадите в своє життя, вони не будуть давати результату. І я дуже часто з цим зустрічався особисто. Коли я себе змушував, я реально впроваджував деякі правила в своє життя і розумів, ну, ну не працює воно, толку. А в нього працювало. Чому? Тепер ми знаємо, тепер ми вже все розуміємо. Тепер тут і тут буде спокій і гармонія. Тому що, чому? Бо тому що найкращий вчитель – це твоє життя. І всі уроки воно дає тобі ті, які тобі потрібно для того, щоб розвинути твою душу. Маленька відсилочка до першого випуску. Якщо ви ще не бачили, залітайте, дивіться, я мушу це сказати, бо це YouTube, тут такі правила, а ми маємо грати по його правилам. Ладно, продовжимо. Про біль. Тепер ми знімаємо свої розові окуляри світу і усвідомлюємо такий фактор, що біль – це є одною з невід'ємних частин розвитку і росту, навчання. Чому? Тому що помилки, які ми здійснюємо під час навчання, вони приносять біль. Чому вони приносять біль? Бо це важливі процеси, події для нас. Неважливі помилки не приносять біль. Важливі помилки для нас, як для людини, приносять біль. Тому, знявши ці окуляри і прийнявши цей факт болю, і оцінивши його користь взагалі, зараз теж пояснюю користь, ми почнемо набагато легше рухатись по життю і сприймати обставини, які приносять нам біль, як не перешкоди, як не проблеми, а як можливості. Можливості для нашого розвитку і росту. Не пам'ятаю, де я це чув, ну, скоріше всього, також в якогось із монахів, що шлях до цього от Небесного Царства ми викладаємо собі із перешкод, які ми подолали на нашому життєвому шляху, життєвому шляху. Тепер уявіть цю картинку, да, що от тут є це земне царство, і ви як людина, яка от раз перешкода, чуть вище стали ближче, два перешкоди, два, три, яка поєднані з болю, і ще з цими різними відчуттями. Але вони все ближче і більше, ближче тебе роблять до цього от земно, е, небесного, небесного царства, цього іншого світу. Будемо називати це по-різному, як хочете.
І зараз важливо зберегти баланс і не вдатись в ту крайність, що все, тепер в житті все має бути з болю і так далі. М. Викиньте, викиньте цю херню з своєї голови, вже вам кажу, крайності оці от. Життя не складається з двох кольорів білого і чорного. Життя складається із тисячі, мільярда відтінків, які наповнюють нас кожного дня різними подіями, які наповнюють ці події. І важливо, бо зараз доповню до цього балансу, закінчимо наш сьогоднішній урок, я ще заодно обдумаю, чи я все сказав. І важливо, я забув, що я хотів сказати. Але я нагадав інше, що я хотів сказати. <laughs> Я хотів сказати, також згадав про кольори, а, про баланс, про те, як ми сприймаємо цю всю історію. І важливо сприймати всі ці кольори чистими. Не через розові окуляри, не через чорні окуляри, песимістичні і так далі. І якраз я це хотів сказати і навести гарний приклад, також прислуховуючи одної, одну із мудрих, одну мудру людину, вона розповідала про притчу, одну трактувала з Біблії. І в тій притчі сенсом було то, що потрібно зберігати чистоту свого ока. Бо якщо око твоє чисте, то й все навколо буде чисте. І чому так важливо зберігати чистоту цього ока? І він наводить цікавий приклад того, що люди часто одягають оці от фільтри, навіть не люди, демони, ще хтось, оці різні обставини. Вони забарвлюють якісь ситуації якимось відтінком кольору. І тобто часто ми дивимося на якісь ситуації, уже їх насичуючи, да, або доповнюючи якимось оцим от відтінком сприйняття, негативним або позитивним. Тобто інколи ми ситуації переоцінюємо, надаємо їх занадто великого значення і великої цінності в нашому житті. А інколи із звичайних якихось подій ми їх настільки сильно утріруємо, як кажуть, забарвлюємо в ті темні відтінки, що вони в нашому сприйнятті взагалі здаються трагедіями. Тому от важливо зберігати оцю чистоту ока, не дозволяючи собі, можливо, я не правий зараз цим не дозволяючи собі, можливо, собі треба дозволяти десь колись, да, дозабарвлювати ситуацію, але робити це з розумом. Тобто, розуміючи, що тобі треба зараз сьогодні підняти настрій, дозабарвити якусь звичайну сіру ситуацію позитивом і підняти собі настрій. Розуміючи, що Шукаю ситуацію, в якій треба трошечки причорнити ситуацію. Розуміючи, наприклад, що людина там десятий раз тебе втра... Ні, це неправильна ситуація. Взагалі, якщо що, всі свої випуски я спеціально знімаю на лаптоп, на ноутбук. Не буду їх монтувати взагалі. Бо сенс цих всіх відео є в тому, що я ділюся з вами напряму, без ніяких фільтрів, без ніяких склеєк, без монтажа, тими думками, які зароджуються в цій голові. Я веду з вами такий от прямий монолог, не стараючись здивувати когось, нав'язатися, показатися. Ой, срака затекла, капець. Ну все, це вже треба закінчити. <laughs> Коротше, ребята. Біль — це хорошо. Не треба її боятися. Треба її прийняти і як частину свого життя. Не ховатись, не уникати. Не дивитись на ситуацію, якщо ситуація тобі принесла біль, то значить ситуація погана. Якщо ситуація тобі принесла біль, значить ти десь допустив помилку в цій ситуації. І треба думати, де ти допустив помилку, а не уникати ситуації. Більш детальніше ми зможемо обговорити цю тему тоді, коли я получу фідбек, фід, фідбек, фід, фідбек від вас. <laughs> І почую ваші думки з приводу цього. Хоча навіть уже висловлюючи ці, ці думки, я маю вже тисячу опозиційних питань в своїй голові. Отак влаштована моя голова. Але я хочу чути інших людей. Хочу чути вас. Тому буду дуже вдячний за ваші думки, за ваш досвід і за вашу підтримку. Я впевнений, що вона є. Я впевнений, що вона буде. А якщо навіть не є і буде, то ця підтримка буде від людей, які в майбутньому подивляться це відео. І якщо сьогоднішнє суспільство мене не зрозуміє, назве мене йобнутим на голову, то що я вже неодноразово чув, я не ображусь. Маленька розповідь і закінчую. Так, як кажуть, така маленька, маленька вішенка на торті. Дехто з вас знає, що я часто люблю закинути щось в свій інстаграм, сторіси, поділитися якимись такими провокативними думками, непопулярними думками серед суспільства, можна так сказати. І одного з таких разів одна з моїх близьких людей дуже Мені написало, типу, мов, зачем ти це робиш? Поки згадую історію, забув, до чого я хотів її розказати, але я розкажу і впевнений, що згадаю. <laughs> І каже, типу, мол, зачем ти це все робиш? Кому ти це все розказуєш? Людям не цікаво. Зачем? Тобто, типу, людей так куча зараз своїх проблем. Лю- людям не до цього високого, типу, людей зараз інтересує TikTok, людей там, типу, питання війни, питання виживання і бла-бла-бла-бла-бла. Тобто, всім, всім, всім все одно на оце, от то, що ти тут зараз розказуєш. І це то, що я зараз згад... я, то, що я забув, я от тільки що згадав. І я такий сижу, думаю, ну, думаю, ну ти правий, спору нема, людям все одно. І кажу, приходить мені така цікава думка в голову. І кажу йому, знаєш, аж в часи якогось там Сократа людям теж було все одно на філософію. Людям було головне, що поїсти, потрахатися, піти повоювати, не знаю, там ще якісь інші їхні земні бажання і так далі. Це було, є і буде. І при цьому всьому пройшло тисячі років, а його філософія, погляди на життя, повчання до сих пір допомагають багатьом людям зрозуміти, освоїти земне життя і облегшити, не облегшити, а зробити зрозумілим і понятним оцей земний шлях. І якщо в мене вийде хоча б на нуль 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 нуль, на один мільярдний процент комусь помогти, ця уже цих півтора години мого життя, яких я витратив на от запис цього відео, просто окупляться в мільярд разів більше, ніж то, що я потратив на це. Тому це зернятко дасть цілий врожай. Повне поле врожаю. Що, в нас сьогодні двадцять сім хвилин. Я радий, що так трошки коротше вийшло. Знов довге прощання, обнімаю, цілую, всім до побачення, пока.